Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися та готувати разом з нами різні смаколики. І нині я хочу з вами поділитися шпарагівки, стручкову фасолів, як я буду готувати, хочу нарвати одика такої фасолі. От отакі вже є у мене. От, тут ще хочу трохи нарвати і отакої шпарагівочки. І будемо готувати. О, отака у мене. Ось така. Я нарву, а далі будемо вже готувати. Вона у мене отак росте на таких тичках. Ось, а де одика кільки багато. Отутка. А де отако нарвемо. Ще не вся достигла, але трохи нарвемо. Ось такі у нас ще краєвиди. До шпарагівки, ось ми нарвали скільки шпарагівки. Тепер я ще витягну моркву до неї. Тут, де є більше, я витягну, щоб ось таку морквочку. Ще одну. Це мала. О, ось таких морквинок витягнула. Буде мені ще цибульку. Ось мовіться, тут ще всі полишила, ми вже цибулю усю повикигали. Ось тут була цибулі. Ще сі полишила десь по одній, котра стояла, та й віберсі чеснок уже вибрали. Ось. А то цибульку маю, моркву маю. І будемо готувати зараз шпарагівку. Ще беру одну цибулю.
Ми скільки нарвали цієї фасольки, я її файно помила. І тепер ми будемо викладати її у каструльку і будемо варити десь хвилин, десь півгодини ми її проваримо. Ось так. Ось так. І кладу варити. Фасолька проварилася вже півгодини. Тепер будемо її нарізати. Оці хвостики ми відріжемо і будемо нарізати на отакі невеликі тут хвостики обрізаємо. Можна два, можна три, хто який хоче. Я на два ріжу. О. Зараз підготовимо, потремо на великій терці моркву і цибулю поріжемо, і чесничок одево є. І будемо зараз підсмажувати. Тремо тут моркву. Ось так натерли вже. Тепер наріжемо цибулю. Готовили. І чесничок теж нарізаємо дрібно. Кладемо масло, най розігріється. І кладемо чесничок. Саме перший раз. Тепер, коли чесничок трохи підсмажився, ось так додаємо сюди цибулю. Такий файний запах від чесника. Ох, висипаємо сюди цибульку. І смажимо цибулю. Додаємо моркву. Якщо треба, я ще трошки добавлю масла.
Бо я хочу на маслі, аби було. Тепер, дівчата, даємо, ось я відкриваю томатну пасту. Дивіться, яка вона стоїть. Я дам вам посилання, на як я робила цю томатну пасту. Дуже чудова, дуже чудова. Ще торік я робила її, і вона дуже чудова. Даємо 2 ложки сюди томатної пасти. Можна давати помідори. Я даю томатну пасту. Навіть можу ще трошки дати. Тепер, аби вам не портилася ця томатна паста, заливаємо її зверху олією. І вона буде вам довше стояти. Щоб пережарити оцю томатну пасту, треба її давати швидше. Ви можете, звичайно, і на олії смажити, але на маслі вершковому воно буде мати такий смак вершковий. Так, тепер будемо додавати сюди фасольку нашу відварену. О, ось так. І знову перемішуємо. Можеш її робити і без томату, але у нас тут вариться картопелька до того, і ми будемо з картопелькою їсти. О. Так, тепер ми посолимо, бо ми фасольку не солили. Ми посолимо трошки її. Даємо листочок лавровий сюди. Додаємо трохи перцю. То як люблю, до смаку, коротше. І додаю я ще паприки. Я дуже люблю цю паприку копчену. Ось так. І розмішуємо. Ми додаємо вже в кінці сметану. То це все вже готове, бо то фасолька готова, то все готове. Додаємо сметану. 3, може 4 дати ложки.
Дивіться, яка смакота виходить уже. Уже виходить смачно. Якщо готуємо в піст, то ми сметану не даємо і робимо на олії. Я ще дам сметану. Так просто вже тепер найще, аби сметана просмажилася. Добавляємо тепер сюди зелень. У мене кріп. Спробуємо до смаку. Смакота. І вже, в принципі, наша фасолька готова. Дякуємо, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось, дивіться, таке блюдо у нас вийшло. Дивіться, така фасолька. Яка чудова, яка чудова. О. Ось така, ось така. З овочами. Вершкова така. Ось така. До зустрічі. Страва. Тепер ми до цього додамо такої картопельки. Такої файної. Ось так. Дамо тут масла трохи у картоплю. Ось так, щоб було. І зверху кропиком. І ось така вийшла у нас страва. Ось така. Ось така у нас страва вийшла. Так що готуйте і смакуйте на здоров'ячко. Ось така.